Добрий день! Вас вітають шкільні новини та їх ведуча Талпи Богдан. Наш спецвипуск новин присвячується тижню інформатики. Наталя Дмитрівна створила казку, яка на наших очах перетворилася у дійсність. Ми немов опинилися у дивовижному королівстві, де царив світ інформатики. Її величність королева інформатики у супроводі короля та вірних підданих пройшла коридорами школи, запрошуючи учнів у свої володіння. Величний почесть завітав до старшої, середньої та початкової школи. Особливу шану королеві виявили учні молодшої школи. Симпатичні одинички красувалися поряд з королевою в оригінальних костюмчиках, які вони пошили власноруч із керівником гуртка «Умілі руки» Криловою Віолетою Юрівною. Володарі країни інформатики на загальношкільній лінійці познайомили учнів зі своїми високими указами, оголосили правила сходження на інформаційний Олімп. За організаційні питання загальношкільного предметного заходу відповідало бюро інформатики, яке знаходилося в кабінеті студії світової літератури. Його очолювали завуч з виховної роботи та педагог-організатор. Учасники зверталися до бюро за консультаціями, уточнювали час проведення того чи іншого конкурсу, здавали виконані роботи. Протягом тижня стенд біля кабінету інформатики активно поповнювався. В коридорі вишикувалась галерея учнівських газет, які розповідали про визначних діячів цієї науки та її поступальний розвиток і досягнення. Кожен захід вимагав певної підготовки. Різні форми роботи спонукали дітей ще раз відкрити підручники, переглянути конспекти, звернутися за допомогою до вчителя. Девізом юних інформатиків стали слова «Хто володіє інформацією, той володіє світом». Діти створювали кросворди, писали вірші, загадки, готували повідомлення на задану тему, змагались, хто швидше управляє мишею, хто швидше редагує текст, демонстрували знання правил поведінки в комп'ютерному класі, пропонували свої комп'ютери майбутнього, захищали презентації «Моя школа».
Завершилося свято шкільним вечором для старшокласників «Інтелектуальне казино». Наталя Дмитрівна Мазуренко зібрала інформаційних інтелектуалів 9-11 класів і дала можливість відчути цінність знань, коштовність розуму, за допомогою якого можна стати багатим, а можна втратити все. Боротьба була напруженою, глядачі з цікавістю спостерігали, як учасники ставали банкротами, віддаючи свої фішки дівчатам-асистенткам, чи навпаки, за правильні відповіді поповнювали власні банки.
Вечір був вдалий. В понеділок на загальношкільній лінійці Наталя Дмитрівна підбила підсумки тижня, назвала та нагородила найактивніших учасників. Всього в даному загальношкільному заході прийняло участь 62 учні. Звання магістра інформатики отримали Марущенко Ганна, Мазуренко Надія, Требой Олександр, Ярема Микола, Бурдейна Ольга та Гайдучук Юрій. З вами була ведуча Талпа Богдана. До нових випусків шкільних новин.
St. Paul commanded the New Testament church, preach the word, be instant in season and out of season, convince, rebuke, exhort with all.